Всім доброго дня, мене звати Сергій. Ми продовжуємо цикл наших уроків про Scratch. І сьогоднішня наша практична робота – це алгоритми з розгалудженням. Ми сьогодні спробуємо побудувати фігуру з певними умовами. Ну і для початку давайте розберемося з основною довідкою. Алгоритм з розгалудженням – це такий алгоритм, де дії виконуються в залежності від умови. Тобто, якщо так, одна дія, якщо ні, тобто буде інша дія. Далі ми будемо використовувати блок «якщо то». Тобто він буде перевіряти умову, якщо вона істина, виконується команда всередині. Ну і, звісно, з вами також будемо використовувати певні датчики. Добре, давайте перейдемо до нашого завдання. І наше сьогоднішнє завдання – спробувати а, намалювати багатокутник сюрприз. Тобто навчимо наш спрайт нашого котика малювати різні фігури в залежності від того, яку клавішу на клавіатурі ми натиснули. Перше, що я пропоную зробити, давайте зробимо нашого котика меншим, тому що щоб він був просто меншим. І давайте спробуємо перенести. Для початку на вкладці події вибираємо, коли натиснуто зелений прапорець. Тобто, коли я натискаю зелений прапорець, буде виконуватись моя програма. Далі нам потрібно підключити розширення. Зліва знизу у нас є кнопка розширення, називається олівець. За допомогою цього розширення ми саме і будемо малювати різноманітні фігури, тобто багатокутники з сюрпризом. Перше, що потрібно зробити, це перенести блок «Очистити все», тому що на нашому малюнку може бути щось намальовано, а по факту це створює новий малюнок, тобто очищає предыдущі наші малюнки. Далі, на вкладці, на вкладці «Вигляд», чи не вигляд?
Далі, на вкладці «Датчики» ми перетягуємо блок «Запитати і читати». І, наприклад, давай спитаємо нашу, нашого користувача, який буде малювати, скільки кутів малювати. Ну і дамо йому о, два варіанти відповіді. три або чотири. І в залежності від того, що він нам відповість, ми будемо малювати різні фігури. Тобто, якщо буде натиснута цифра три, намалюється одна фігура, і якщо намалюється цифра чотири, відповідно до цього намалюється інша фігура. Давайте на вкладці керування ми перетаскуємо блок, який називається «Якщо то». А на вкладці «Датчики» ми перетягуємо блок. Далі на вкладці «Оператори» ми перетягуємо блок «Пуста клітинка більше». Да? І о, наша відповідь буде більше трьох, то щось повинно е, у нас винайтися і щось повинно намалювати. Ну і відразу давайте зробимо наступний блок, котрий у нас буде аналогічним чином працювати тільки для цифри чотири. Перетаскуємо. Тут замість п'ятдесяти виставляємо чотири. На вкладках «Датчики» вибираємо нашу відповідь і ми запрограмували. Тепер давайте наповнимо наші блоки в залежності від того, що ми користувач натисне, буде щось малюватися. На вкладці керування давайте виберемо повторити, і хай це повторюється три рази. І всередину ми переміщимо, перемістити, хай буде тут на сто кроків, і виберемо поворот на сто двадцять хай, градусів. Добре, в наступний, в наступний ми принцип той самий, виберемо повторити, тільки вибираємо чотири, рух вибираємо перемістити на сто кроків і виберемо поворот на дев'яносто градусів. І наша програма, в принципі, готова. Давайте спробуємо запустити, подивимося, чи взагалі вона працює, можливо, щось потрібно доробити. Скільки кутів намалювати? три або чотири. Пишемо циферку три, ставимо галочку, і наш котик малює нашу програму. Дякую всім за увагу. До наступних уроків. Зустрінемось.